Щось не дуже в мене виходить, але треба тренуватись, що робити. Не дуже виходить однією рукою камеру тримати і намагатись відпарити речі. Всім привіт! Ось є хвилинка, нарешті я продовжую для продажу речей вживаних своїх. Тут одяг в мене є, який я хочу на Вінтеді викласти оголошення про продаж. І ось маю трошки часу для цього. Всім привіт ще раз. Як я і казала, як я і обіцяла, я працюю небагато цього тижня. І сьогодні взагалі в мене 3 години. Такого не було 100 років, щоб в мене трьохгодинний робочий день був. Але то й на краще. Зараз друга. Ох, на вулиці шкварить. Нас не обманули, не збрехали з прогнозом. Йду пішки на сусідню вуличку зараз, але хочу почіпати наш килим. Ну, як і передбачалося, зверху він вже сухенький повністю. Ось тут, де стікала вода, та теж він вже й висох. Ну, майже. Але вже в такому ледь вологому стані, що вже і заносити навіть можна. Подивимось. Фух, добре. Біжу на 1,5 годинки, а потім аж ввечері на шосту мені. Без десяти шосту, там теж в мене 1,5 годинки. Тож сказала дітям готуватися йти в басейн через 1,5 години. АВТІВКА мені сьогодні не знадобиться. Від слова зовсім.
Угу. Все одно відчинено. Так, у мене три моменти, про які хотіла розповісти. Перший момент, коли я заходила до мадам, напроти неї квартира, там ще один наш бенефіціар живе, я в нього один раз була. І біля його дверей стояв хлопець молодий. І ми з ним привіталися, і я почала ж стукати в двері до мадам. І майже одночасно мсьє і мадам відчинили двері. Я привіталась з мадам, повернулась, мсьє зі мною привітався, ж запитав, як справи. Привітався з хлопцем, хлопець зайшов, почав мсьє зачиняти двері, і хлопець каже: почекайте, почекайте. Так каже, почекайте, почекайте. Відчиняє двері, каже, а вас як звуть, ви хто? Я кажу, я Гульбану, а ви, а ти, кажу. Він каже, назвав своє ім'я. Це один з братів італійців. Пам'ятаєте, я розповідала про наших колег, про хлопців, які студенти, які працюють на час літніх канікул. Ось це молодший брат, про якого я вже багато чого чула від інших клієнтів, тож так ми з ним ось познайомилися. Другий момент. Надійшло повідомлення від бюро про те, що сьогодні померла мадам з Касабланки. Ті, хто давно дивляться мої відео і, можливо, не так давно, то про неї багато чули, принаймні чули про те, як я до неї ходжу ось на ці чергування вранці, в обід, ввечері, вихідними і так далі. Я розповідала багато про неї, багато чого можна згадати. Це та мадам, яка аперитив пила перед їжею, це та мадам, яка одягала прикраси, яка народилась, жила в Марокко, на Касабланці, в Касабланці, в місті Касабланка, батьки французи, і коли була війна за незалежність, вони повернулися у Францію. Ось така історія. Шестеро дітей, складні стосунки нашої агенції з її дітьми були. Врешті більш-менш там з'ясувала. Та, що не відпускала мене вечорами, все, я не могла від неї піти. Тож у нас з нею знайомі ми були більше 2 років. Починалося ще від того, як вона мені про себе розповідала, але останнім часом вона вже взагалі Мало приходила в свідомість. По-різному було, але таке. Майже нічого не їла. Багато я вам про це розповідала, казала, наскільки ось спостерігаю, як людина згасає. Було їй 98 років, майже 99. І ось сьогодні вона померла. Про це написали нам всім. Я маю на увазі моїм колегам. Тож, ось так. І я подумала про те, що протягом місяця це вже третя смерть людини, з якою я працювала, за якою доглядала. І це вже втретє. Ну, така специфіка роботи, таке селяві, таке життя. І третій момент, мадам, якою я тільки що була, каже, ви мені подзвонили з бюро, сказали, що ви прийдете до мене раніше наступного четверга. Як я подивилась, придивилась, і таки так, це буде 11, не друга година дня, а 11:15, тобто навіть в обідній час я в неї залишусь там на якийсь час. І причина, як її назвали в моєму бюро, мені <laughs> ніхто нічого не казав, а ось мадам сказала, що причина в тому, що спека. Справді, на наступному тижні спека не буде спадати, принаймні поки що такий прогноз. Буде аж до 40 градусів наступний тиждень, мабуть, є якесь попередження про це загальнонаціональне. І ось максимально будуть ставити нам години зранку. На після обід будуть намагатись, я так зрозуміла, прибирати, наскільки це можливо. Ну, принаймні, ось наступного четверга я, виходить, в 12:30 маю закінчити. Ну, це якщо мені терміново когось не будуть додавати. Ось такі три моменти зі мною <laughs> трапились майже одночасно. За 5 хвилин, проведених біля квартири мадам і в її квартирі. Так, все, зараз в басейн підемо. Хотіла ще зробити кілька фотографій речей, які я відпрасувала. Подивимось, зараз зроблю чи після того, як повернемось, щоб не втрачати час. Так, виходимо в басейн. <clears throat> Йдемо невеличкою компанією в чотирьох. Цього разу Петро з нами погодився йти, а Семен не йде, він пошкодив палець. Грає босий, без взуття футбол тут грав і обдер собі палець сильно. Тепер не хоче йти. Я йому пропоную, що можна плівкою затягнути, все так зробити, щоб не потрапляла і вода, щоб було йому зручно, але він не хоче.
Так, якісь собачки позалишали чи котики. Тепер треба бути обережним. Ось, ну, Миколай традиційно не хоче йти з нами взагалі. Не чіпайте, називається. Ніяк я його не спокусила басейном. Холодна водичка, прохолодна. Зараз тільки буде багато людей, які не працюють і не мають свого власного басейну. До речі, Семен минулого разу розповідав, що у нього є однокласники, в яких... А, ну, в басейні, коли... Воно гаряче таке. Григорій зустрів 6 своїх однокласників в басейні минулого разу, а Семен жодного і каже, що в нього в однокласників є басейни вдома, і вони запрошують своїх друзів. Кажу, а тебе не запрошують? Каже, я би й не пішов, я й не хочу. Але я думаю, якби в нього були ті друзі, вони його б запросили. Хоч він там приятелює, але, мабуть, не настільки, щоб додому запрошували. До речі, на Google картах, там, де можна view побачити, Street View, або з супутником, звіддаля подивитись зверху, можна побачити, що тут в багатьох у дворах, ось тут на задніх дворах, в цих таунхаусах є басейни. Вони так видніються там блакитними такими плямами.
А у нього ж там є басейн.
Так, йдемо. Так.
Мама, може оцінити?
Багато хто має басейни, але у Франції є додатковий податок на басейн. Не знаю, як він називається, щось на кшталт розкоші. На податок додатковий на багатство, якщо маєш викопаний басейн. Взагалі я не знаю точну аргументацію, але знаю, що ось є якась додаткова комунальна оплата, якщо ти собі маєш басейн. Якось ми запитували навіть у французів, в яких він є.
Я так добре роблю.
Багатенько автівок з дітьми поприїжджали. А ти не переодягнувся хіба?
Покажи, як він виглядає. Гриша вже не вперше просив придбати корн-дог і витратив свої кишенькові гроші на це. Оп, покажи. Що таке корн? Манхеттен хот-дог? А корн, тому що там, мабуть, борошно кукурудзяне використано. Ти Лії дасиш спробувати?
Так, але не все.
Спробувати трошечки.
Корн-доги. Там є potato, там є трошки з цукром, там є ананасом, з ананасом.
Добре, все, ми йдемо. Годину поплавали.
Можна я ще один круг зроблю?
Добре.
За мамою.
Та тобі подобається бігати навколо басейну?
Можна я за мамою зроблю?
Добре.
Тільки-тільки приходять.
Приходять люди сюди після басейну, миються повноцінно шампунем, з усім, а ми вдома. А вони так економлять свою водичку вдома. Ним не треба потім митися. Це гарна ідея насправді.
Я не скажу, не можна ще один шматочок?
Багато, багато людей намагаються так користуватись водою в спортзалі теж.
Може, я з'їм, бо ти...
Та, люди насправді тільки прибувають. Якраз 5-та година, ще 2 години до закриття. Трошки легше буде з спекою, ну, принаймні, вони на це сподіваються. І ще після роботи, особливо ті, хто вдома працюють, ось вони до 5-ї попрацювали. Сталося переповнений бак, я таке вперше бачу, але це логічно. Переповнений повністю бак для скла. Я йду і думаю, чого їм ліньки було поскладати? Ні, не ліньки, переповнений. Не вивозили давно.
Мамі, можна, щоб ти мене сфоткала? Можна?
Так, це буде дивна фотка. Але якщо ти так хочеш, йдемо. Я думаю, що повністю вже висох. Висохлий. Ну, зверху то зрозуміло, треба знизу чіпати.
Тут знизу вже
Ну, все, вже можна заносити сьогодні. За один день висохло все.
Пахне, а ну понюхай. <laughs> Не дуже. <laughs> Ну, килимом. Думаю. На роботу. Так, мені зараз тут поряд з площею на півгодинки вечерю приготувати. І потім там за школою на годинку. Це, як завжди, добре знайомі мені бенефіціари. Вон туалет додатковий поставили. Біо. Завтра починається свято міське. Ось таке оголошення на дверях багатоквартирного будинку соціального. В оголошенні в тому написано, що, наскільки я зрозуміла, будинок знаходиться прямо біля площі, прямо біля цих тепер атракціонів.
І один з мешканців, такий активний громадянин, написав, залишив оголошення своїм сусідам, що зазвичай в них двері відчинені, вони зачиняють їх на ніч в під'їзд, в парадне, в таке. Він написав, що на час свята, поки свято, будемо зачиняти весь час двері. І особливо пильнуйте, щоб вночі, ввечері вже було зачинено, бо свято. Будуть натовпи людей, принаймні, як було в попередні роки, не тільки карбонеси і карбонери, а ще приїдуть з усіх навколишніх містечок також, і з інших міст. Поприїжджають на це свято. Тож будуть натовпи. Ось, бачите, туалет додатковий навіть поставили, бо, як то кажуть, щоб упередити <laughs> інциденти. До речі, ось ці, не знаю, чи вам буде видно, в минулому році так теж було. Ті, хто, власне, ці атракціони привіз і так далі, вони живуть ось так. Привозять свої кемпери, облаштовують їх там, там вантажівки, все таке. І тут вони, рахуйте, тиждень, більше тижня проживають сім'ями, діти там в них всі. Така робота, таке життя. А я їду на годинку. І тільки що побачила, що мені на завтра додали ще 1,5 години. Тож буду більше працювати. Тепер думаю, як мені на підробіток поїхати. Трошки вони мені наламали той підробіток. Краще б зранку поставили, а не тоді, коли я збиралася з'єднати 2 години. Нехай, то дрібниці. Боже, як це прекрасно, коли в людей в домі кондиціонер працює. Аж трошки замерзла. Проїжджаючи повз, заїду, подивлюсь, може є щось в магазині зі знижками.
Витратила 21 євро, трошки купила. Головне, що плани на вечерю змінюються тепер. Будемо їсти лосося. Ну і ще проведу маленьке голосування, але взагалі збиралася таке робити пиріг картопляний з м'ясом, ну, з фаршем, з сиром. Але купила лосося, він до завтра ще дата в нього є, але чим свіжіше, тим краще. То, можливо, сьогодні буде все ж таки риба. Таке. А тут вже початок. Починається потрошку. Ох. Отак це все виглядає. Все, день закінчується. Друзі, це все на сьогодні. Таким вийшов влог за четвер. Продовжую для вас фільмувати, створювати такий багатосерійний серіал життя нашої родини. Мої будні робочі. Також дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати. Додивились відео до кінця. Для мене це дуже важливо. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі і за те, що підписуєтесь. Побачимось обов'язково в наступному відео. Бережіть себе, все буде добре. Бувайте!